Астрологічний прогноз для Тельця на березень. Привіт, Тельці! Сьогодні ми подивимось, що приготував для вас березень. Планети налаштовані так, щоб допомогти вам упорядкувати життя та знайти внутрішню гармонію. Загальна енергія місяця. Березень – це час стабільності і практичних рішень. Ви відчуєте бажання планувати, аналізувати і розставляти пріоритети. Це чудовий момент, щоб розібратися з фінансами, робочими завданнями та особистими справами. Місяць також принесе можливість подивитися на життя під новим кутом, але без поспіху ваша сила зараз у спокої та розважливості. Любов та стосунки. У стосунках березень обіцяє гармонію, якщо ви готові говорити відверто і слухати партнера. Дрібні непорозуміння легко вирішуються, якщо ви проявите терпіння. Для самотніх тельців цей місяць сприятливий для знайомств через коло друзів або спільні інтереси. Не квапте події, справжні почуття зараз з'являються повільно, але міцно. Кар'єра та фінанси. На роботі вас чекають стабільні зміни. Березень підходить для систематизації та закінчення старих проєктів. Ви відчуєте, що ваші зусилля приносять результати, і це мотивує рухатися далі. Фінансово місяць сприятливий для накопичень і планування бюджету. Уникайте ризикованих інвестицій. Зараз важлива обачність. Здоров'я та енергія. Енергії вистачатиме для активного життя, але не перевантажуйте себе. Приділяйте увагу харчуванню, особливо якщо ви схильні до стресу або нервового напруження. Йога, медитація або прогулянки на свіжому повітрі допоможуть зберегти баланс та внутрішній спокій. Порада місяця. Березень – це місяць мудрих рішень і внутрішньої організованості. Слухайте себе, але дійте поступово, рухайтесь крок за кроком, так ви зможете досягти більшого, ніж різкими діями. Місячні енергії. Повний місяць може відкрити нові емоційні перспективи і допоможе завершити старі справи. Новий місяць – час нових планів, нових цілей і нових починань, які принесуть довготривалий результат. Наостанок, тельці, березень для вас – це місяць стабільності, спокою та внутрішньої мудрості. Не поспішайте, приділяйте час важливим деталям і пам'ятайте, міцність вашого життя будується на дрібницях, на яких ви зараз сфокусовані.